Друзі, всім привіт! З вами на зв'язку Ge6ka, і сьогодні я для вас підготував лайфхак, спосіб для того, щоб ви могли пограти на серверах EU1, EU2, перейти з EU3 або EU4. Тому заварюйте чайок, буде цікаво. Ласкаво прошу на канал Ge6ka Games UA. І так, друзі, насправді багато чого робити не потрібно, спосіб робочий. І що вам для цього треба? Спочатку просто зареєструйте аккаунт на сайті World of Tanks на європейському сервері. Новий аккаунт. Просто пустий аккаунт. Це нам потрібно буде, щоб перейти на вашим основним аккаунтом на EU1. Я вже зареєстрував свій аккаунт. Зараз покажу, що потрібно робити далі. Ось у мене зараз мій основний аккаунт. Я з нього виходжу, від'єднуюся тут від серверу, від'єднатися від серверу. Ось тут у мене показує, що доступні тільки EU3 та EU4. EU1, EU2 недоступні. Що я роблю? Я заходжу у Game Center Wargaming. Тут змінюю, вже у мене автоматично стоїть вхід, змінюю на свій другий аккаунт. Увійшли, так, і тут натискаєте потім, натискаєте «Увійти». Бачите, воно, оп. Натискаєте «Увійти», воно зараз закине на мій аккаунт другий, котрий я створив на європейському сервері. Зараз чекаємо, чекаємо, поки завантажиться. Так, ось, EU1. Ось, аккаунт абсолютно перші рівні. Далі, що нам треба? Знизу зліва. Додаєте себе тут у друзі. Я себе вже додав. Знаходите себе ось тут, пишете там свій нікнейм основного аккаунту. Я вже тут доданий. Ви додаєте себе у друзі і запрошуєте до взводу. Ось я запросив взвод. Тепер від'єднуємося від серверу. Знову. Знову Game Center. Тут змінюємо на свій основний аккаунт. Так. І натискаєте знову просто «Увійти». Тут буде все одно показувати наш аккаунт, який ми зареєстрували другим. Але ми у Game Center змінили на наш основний аккаунт.
І запросили себе у взвод. І таким чином нас зараз перекине на EU1. Абсолютно легальний лайфхак. Користуйтеся. Ось мій основний аккаунт, так, всі танчики. Зверху дивимося EU1, от запрошення увійти до складу взводу. Не потрібно навіть ходити. Ось і все. Більше нічого. А, ще одне забув сказати, коли ви створюєте новий аккаунт, там вам потрібно буде, ну, не потрібно, вам запропонує пройти навчання. Ось це, пройти навчальний полігон. Його можна пропустити. Тобто вас закине, ви там натиснете в бій, але потім, коли він почнеться, натискаєте Escape і виходите з нього, і все. Тобто вам не потрібно. Спосіб швидкий, 5 хвилин вашого часу і все. Сподіваюся, лайфхак вам сподобався. Тому ставте лайкуськи, підписуйтеся на канал, також інформація під цим відео. Я створив телеграм-канал, там будуть виходити новини про відоси і коли будуть стріми. Дякую вам за перегляд. Бережіть себе. Слава Україні! Па-па!